Друзі, мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч Донецького Шахтаря у Лізі Європи сезону дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцятого років. Матч у відповідь п'яте серпня дві тисячі двадцятого рік. Донецький Шахтар у себе вдома на ен ес ка Олімпійському підопічні Луїша Каштру приймають Вольфсбург Олівера Гласнера три нуль! Друзі, три нуль! Шахтар перемагає і п'ять один по сумі двох матчевого протистояння. Далі переходить Шахтар. Сьогодні, друзі, хочу згадати цей неймовірний матч. І давайте, друзі, все розпочнемо обговорювати по порядку. Друзі, давайте ми розпочнемо зі стартових складів. Донецький Шахтар, підопічні Луїша Каштро вийшли грати ось по такій розстановці. чотири два три один стартова розстановка в донеччан. Андрій П'ятов у воротах, Сергій Кривцов, Давід Хчалава пара центральних захисників, Микола Матвієнко, Додо по флангах, Тарас Степаненко, Маркос Антоніо, центральні опорні півзахисники, Алан Патрік, центральний атакувальний півзахисник, Тайсон та Марлос по флангах та Жуніор Мораес. Жуніор Мораес вийшов грати у нападі. Це стартова розстановка відповідно донецького е, Шахтаря. Е, Вольфсбург чотири чотири один один стартова розстановка підопічних Олівера Гласнера. У воротах Кастелс, Понграчич, Брукс, пара центральних захисників. Далі Тісеран, Русіон по флангах, Бреколо, Арненшлагер, Са, четвірка півзахисників, Гінчик, центральний атакувальний півзахисник та Ваут Вегхорст у нападі. Це стартова розстановка Вольфсбурга. Друзі, тепер давайте безпосередньо про сам матч говорити. Донецький Шахтар з перших же секунд абсолютно матчу донеччани, до речі, та рахунок та Шахтар влаштовував, тоді та Шахтар та переміг же на виїзді та Вольфсбург з рахунком два один. І, в принципі, по сумі двохматчевого протистояння рахунок був Шахтаря е, комфортний. Плюс тоді ще існувало правило виїзного м'яча, і Вольфсбургу потрібно було забивати як мінімум два для того, щоб пройти далі. І Шахтар з перших же секунд абсолютно матчу. Шахтар взяв ініціативу під свій контроль. Шахтар дуже здорово виглядав на початку матчу. Шахтар, скажімо так, Шахтар не захищав цей рахунок, Шахтар атакував, Шахтар хотів, скажімо так, Шахтар хотів забити на початку матчу. Шахтар дуже здорово то розпочав.
Е, Хороший шанс був у Марлоса, дуже хороший шанс був у Марлоса. Тайсон віддав проникливу передачу на Марлоса. Марлос пробиває, стійка! Стійка рятує Вольфсбург. Супер шанс був у Марлоса для того, щоб забити гол. Потім хороший шанс був у Жуніора Мораеса на тридцять третій хвилині матчу. Марлос виводить Жуніора Мораеса один на один. Жуніор Мораес пробиває в дальній кут та не забиває. Жуніор Мораес. Супер шанс був у Шахтаря для того, щоб відповідно відзначитись забитим м'ячем. Рахунок нуль нуль, але в принципі Шахтар мені дуже сильно сподобалася команда Луїша Каштро. Шахтар не збирався взагалі цей рахунок захищати, Шахтар продовжував атакувати і Шахтар хотів виграти цей матч. На другий тайм Євген Коноплянка, Манор Соломон та Віктор Коваленко вийдуть у Шахтаря. Клаус Гілавогті, Гілавогі, Гілавогі та Мармуш вийдуть відповідно у Вольфсбурга на другий тайм. А потім стається вилучення Давіда Хачалави. А потім стається вилучення Давіда Хачалави на шістдесят сьомій хвилині. Давід Хачалава. Давід Хачалава отримує пряму червону картку. Зірвав він контратаку, суддя призначив спочатку пенальті взагалі-то, але потім скасував своє рішення, призначив штрафний, але дав суддя червону картку Давіді Хачалаві. Е, Шахтар у меншості, але потім і Брукс буквально через три хвилини Брукс порушує правила на Жуніорі Мораесі, отримує другу жовту картку, яка стає для нього червоною. Першу він отримав на п'ятдесят сьомій хвилині матчу. десять на десять команди залишаються в рівних складах. Команди залишаються в рівних складах. Ну і ось вона, вісімдесят дев'ята хвилина матчу. Манор Соломон побачив вільного Додо, віддав на нього передачу, Додо виконує з правого флангу простріл в район одинадцятиметрової позначки. І тут Жуніор Мораес пробиває гол! Гол! Жуніор Мораес! Жуніор Мораес на вісімдесят дев'ятій хвилині матчу забиває гол! один нуль! Рахунок стає на користь української команди. Жуніор Мораес! Жуніор Мораес забиває. І рахунок стає вже три один на користь донецького Шахтаря по двохматчевому протистоянні. Дуже важливий м'яч для української команди. Ну і потім Вольфсбург таки відчуття, що цей м'яч надломив команду з Німеччини. І Шахтар буквально через дві хвилини донецька команда проводить контратаку. Контратаку! В два в два вибігає донеччани Євген Коноплянка та Жуніор Мораес убігали в цю контратаку. Євген Коноплянка взяв ініціативу на себе, Протягнув м'яч, віддав передачу на Манора Соломона. Там, до речі, Євген Коноплянка та Манор Соломон, друзі, втікали в цю контратаку. Не Жуніор Мораес, а саме Манор Соломон. Манор Соломон приймає м'яч на правому фланзі, пробиває в дальній кут, та гол! два нуль! два нуль! Рахунок стає на користь української команди чотири один по сумі двох матчів протистояння. І це ще був не кінець, тому що Жуніор Мораес перехопив м'яч у захисника Вольфсбурга, у Брукса. Ні, господи, перепрошую, не у Брукса. Брукса ж вилучили. Е, якщо не помиляюся, у е, Гілавогі м'яч той перехопив якраз то Жуніор Мораес. Може, друзі, помилятися. В будь-якому випадку м'яч перехоплює Жуніор Мораес. Виходить один на один з вратарем Жуніор Мораес. Обіграв один один вратаря, пробиває порожні ворота і гол! три нуль! три нуль! Рахунок стає на користь української команди і п'ять один, друзі, п'ять один! По сумі двох матчевого протистояння. Фантастика! Донецький Шахтар обігрує дуже сильну німецьку команду Вольфсбург з рахунком три нуль і по сумі п'ять один. Друзі, якщо дивитися статистику того матчу, Шахтар повністю Вольфсбург переграв. вісімнадцять дев'ять, удари дев'ять два, удари в площину, п'ятдесят п'ять сорок п'ять контроль м'яча і шість п'ять за кутовими. Шахтар обіграв дуже сильно німецьку команду Вольфсбург і обіграв та Шахтар абсолютно та по ділу. За усіма статистичними показниками Шахтар переграє свого суперника. чотириста тридцять п'ять передач Шахтаря, до речі, вісімдесят шість відсоток точності передач у Вольфсбурга, триста п'ятдесят шість пасів, вісімдесят дві передачі точні. Ну подивіться, друзі, удари, контроль м'яча, кутові, Шахтар Донецьк, друзі, перемагає Вольфсбург з рахунком три нуль. Фантастика, просто фантастика. п'ять один по сумі двохматчевого протистояння. Шахтар е, доходить до чвертьфіналу Ліги Європи, друзі, де зіграє з Базелем швейцарським. Ну що ж, друзі, пригадали ми цей неймовірний матч п'ятого серпня дві тисячі двадцятого року. Шахтар Вольфсбург три нуль на користь української команди рахунок. Друзі, а я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті, друзі. Бажаю вам та вашим рідним. Бережіть себе. Усім до побачення, друзі. Усім до нових зустрічей.